Інтернет переповнений інформацією по спортивним добавкам. І часто новачки роблять помилку, хапаючись за першу ліпшу пораду. Пий Б Ц А по двадцять грам, бо Б Ц А – це і є м'язи. Більше карнитину, більше спалиш жиру. А ось той блогер-спортсмен п'є глютамін ложками. А ще бачив в нього трібулус для тестостерону і якийсь бустер для м'язів Ейч ем бі. Але, на жаль, усі ці поради для більшості початківців не підходять. А все тому, що середній статистичний відвідувач залу хоче почути саме таку інформацію, що є якась фішка чи спеціальний препарат, що запускає анаболізм і зробить з тебе тестостеронового монстра. Вибір добавок залежить не від того, скільки в тебе грошей є, а підбирається під конкретні задачі. А найчастіша проблема відсутності прогресу у новачків – недостатнє харчування. Саме тому у цьому відео розкажемо про топ кращих добавок для новачків, які, перше, реально працюють, друге, відповідають потребам новачка. Бути спортивним просто. Поїхали! Що треба враховувати, підбираючи добавки? Тіло не треноване і не адаптовано до фізичних навантажень. Звичайно, м'язи є у кожної людини, навіть у дрища, але як вони працюють, то вже інша справа.
Ой, який ти Шварценеггер у мене підкопчений. Давай.
Процеси запасу та перетворення енергії з їжі чи жиру, який накопичився, не розвинуті. Обмін речовин працює недостатньо добре, особливо це стосується тих, хто звик цілими днями сидіти в офісі. Хоча за останні роки карантинних обмежень це і стосується тих, хто працює вдома. Харчування майже завжди незбалансоване і одноманітне. Існують міфи, що правильне харчування – це виключно несолона варена філешка, на ній і сиди. І це часто збиває з толку. Хоча достатньо докласти невеликих зусиль і зробити свою тарілку різнокольоровою, з зеленню, овочами та чередувати продукти. Але усім лінь. Про особливості тренування новачка говорити не будемо, але в будь-якому випадку це мають бути силові базові вправи. В пріоритеті має стояти правильна техніка виконання та концентрація на тих м'язах, які ми тренуємо, а не бездумне переміщення важких предметів якнайшвидше.
Yeah, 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 bitch, I'm in my bag, yeah, bag.
Має бути поступовий розвиток сили, витривалості, координації. Ніякої сушки для новачка не може бути, ну тому що нема ще що сушити. Тренуючись правильно і слідкуючи за тарілкою, тіло і так буде спалювати зайвий жир та набирати м'язи. А тепер перейдемо до добавок, на які треба звернути увагу першочергово.
Вітаміни – це взагалі must have, бо майже усі знаходяться в дефіциті, навіть ті, хто не займається спортом. Часто їх недооцінюють, але це гвинтики абсолютно усіх процесів в нашому організмі. Вони впливають на швидкість відновлення, сон, стан нервової системи, засвоєння поживних речовин. Одні з елементів потрібні для створення енергії, інші для вироблення гормонів, які дадуть сигнал для росту м'язів чи розщепленню жирів. Наприклад, цинк важливий для вироблення чоловічого гормону тестостерону, який важливий в спорті. Також треба звертати увагу і на мінерали, бо без них м'язи взагалі не можуть скорочуватись і при дефіциті можуть виникати судоми. Сучасна їжа, на жаль, по цінностям і нутрієнтам не найкраща, і, як вже казав, мало хто харчується різноманітно. Наприклад, в зелені багато мікроелементів, але хто ж її їсть? А от, наприклад, вітаміни групи Б ми не можемо отримувати один раз в тиждень. Треба їсти щодня з їжею. Тому нестача хоч одного з елементів відразу тормозить низку процесів в організмі. Щодо вибору комплексу, то краще обирати там, де є всі елементи – вітаміни, мінерали, мікроелементи, можливо, рослинні екстракти, антиоксиданти. Для прикладу, є популярні щоденні вітамінки Daily Formula, але якщо вже брати якийсь комплекс, то краще з дозуваннями вище денної норми, тобто, щоб порція елементів була вища, ніж сто відсотків. Боятися передозувань не варто, навіть в спортивних потужних комплексах все в межах безпечного. Звичайно, новачку не потрібен такий комплекс, як Animal Pak, тому що це просто не використовується організмом. Це все одно, що в малолітражку залити якесь пальне від літака.
Дідько!
Ще часто роблять помилку і купують популярний спортивний комплекс вітамінів OptiMan, тому що, ну, чули про нього і відомий бренд. Але потім вимушені зменшувати дозування, пити не три таблетки, а одну, тому що сеча виглядає занадто ядерною. Організм виводить зайве.
Ми зазвичай кажемо юшка, але так.
Знаєш, це більше... Це краще звучить.
Це, це крутіше слівце, так.
Юшка.
Краще звернути увагу на середній комплекс, наприклад, від Biotech U S A Multivitamin for Men або жіноча версія for Women. Збалансований склад, є вітаміни, мінерали і доповнений рослинними антиоксидантами. Більш доступний варіант від польської компанії All Nutrition. Тут е, хороші дозування, особливо вітамін групи Б, ось видно навіть тисяча вісімсот відсотків. Це дуже важливо при заняттях спортом і ціна доступна, обійдеться близько десяти гривень на день. Ще один варіант від британської компанії All Nutrition. Тут вітамін групи Б менше, але більше мінералів. Якщо важко розібратися, звертайтесь до консультантів у наш магазин Muscle Store. Наступна добавка – протеїн. Білок – це найважливіша частина раціону при фізичних навантаженнях. Це базовий будівельний матеріал, який необхідний для відновлення та запуску процесів росту. Середньостатистична людина ледь наїдає норму білку на день просто для існування. Для прикладу, людині без спорту вагою вісімдесят кілограмів потрібно приблизно вісімдесят грам білку на день.
Порахуємо. Два яйця на сніданок, в обід е, якась котлета з Пузатої хати, ну і на вечерю дамо шанс, це буде риба на пару. Ну і хай ще буде йогурт. Ледь нашкрібається шістдесят грам білку. Ну добре, ще можна порахувати білок з гречки чи іншої каші, і буде десь вісімдесят. А якщо є тренування в залі, фізична робота і тим більше хочеться щось накачати, то треба ще більше білку.
Я манав. Отче.
І проблема якраз полягає в тому, що попервах новачки не можуть наїдати достатню кількість білку, при тому не отримуючи зайвих жирів. Далеко не кожен може щодня їсти дієтичну філейку, а свинина для різноманіття ну не дуже корисна. Тому, якщо є самодисципліна, готові носити з собою лотки, готувати смачно і корисно, питань немає. Ну а якщо складно з раціоном і харчуєтесь де прийдеться, бажано додати один-два протеїнових коктейлі на день. Тим більше, що протеїн це недорого. Порція чистого білку буде коштувати ну трохи дорожче, ніж йогурт. Якщо бюджет обмежений, то взагалі не варто переплачувати за високоочищений ізолят чи переплачувати за бренд. Різниця може бути в один-два вуглеводи на порцію. Ну, смак, можливо, трохи приємніший, але це взагалі не суттєво. Ось це недорогий сироватковий протеїн від компанії All Nutrition. Тут двадцять один грам білку на порцію. Є великий вибір смаків і досить насичених. Такої упаковки дев'ятсот грам вистачає на тридцять порцій. Якщо по одній на день, то це на місяць. Для порівняння, трохи дорожчий, але цікавіший варіант зі Швеції Genius iWhey. Один з дуже смачних протеїнів, куди там братись тому голд-стандарту.
Оце так несподіванка.
Крім того, він додатково збагачений вітамінами, мінералами, ферментами для кращого травлення та креатином, про який будемо говорити трохи згодом. Є й інші варіанти протеїнів у нас на сайті Muscle Store. Також у нас є корисні відео, як обирати протеїн, тому підпишись на канал, щоб не забути глянути. Йдемо далі. Креатин – найулюбленіша добавка.
Бляха, я люблю тебе.
Я знаю.
Навіть якщо ми уявимо, що у вас досконалий раціон, фрукти, овочі, зелень і все це з екоферми, то все одно достатню кількість креатину з звичайних продуктів отримати неможливо. Є беззаперечні наукові докази того, що креатин підвищує силу, витривалість та стимулює м'язовий ріст. І причому це працює як для різних видів спорту, так і для атлетів з різним рівнем підготовки, в тому числі для новачків. Тому креатин будемо вважати найкрутішою добавкою, яку можна порадити. Приймаючи креатин, тренування будуть проходити набагато продуктивніше. Який креатин краще? Якщо бюджет обмежений, обирайте звичайний моногідрат. Причому знову не зациклюйтесь на бренді, всі вони виробляються з однієї сировини, просто у різних банках. Ось це, наприклад, Biotech ю ес ей триста грам і триста грам такого ж креатину від української компанії Sporter. Різниця в ціні близько чотирьохсот гривень.
Ніхріна собі.
Є багато варіантів в таблетках, в порошку. Порошок, звичайно, вигідніше, є зі смаком або без. Якщо хочете якусь пораду, обирайте, ну, не підвального бренду і, можливо, те, що по акції. До речі, зараз в нашому магазині проводиться акція. При покупці протеїну та БЦАшки отримуєте банку креатину в подарунок. Якщо бюджет дозволяє, можна трохи доплатити і взяти, наприклад, комплекс креатинів з додатковими елементами для кращого засвоєння. З останнього, що тестували, Креа сім від компанії Genius. Без перебільшень за два місяці прилипло близько трьох кілограмів.
Oh my God! Wow!
В цьому комплексі використовуються недешеві форми креатину, і одна з них – це креатин гідрохлорид. Ці добавки пріоритетні – мультивітаміни, протеїн та креатин. Інші види добавок поступово можна додавати з досвідом тренувань та чітко розуміючи, що це і навіщо. Ну хіба що без черги абсолютно усім можна додавати електроліти. Ці мінерали недооцінені. Натрій, калій, магній, хлорид необхідні для правильного функціонування м'язів. Під час інтенсивних занять вони втрачаються і виводяться з потом. Та й просто в жарку погоду треба підтримувати водний баланс. Ізотоніки можуть бути як в таких розчинних таблетках, так і в порошочках чи готових напоях. Приймаються маленькими порціями прямо під час занять. Часто новачки звертаються саме за комплексами Б Ц А, тому що вони щось про них чули. Якщо хочеться додати трохи більше витривалості саме на тренуваннях, то краще обрати саме комплекс амінокислот, а не якісь окремі там Б Ц А чи глютамін. Для новачка вони дадуть вкрай мало ефекту. Хороша порція комплексних амінокислот для тренування має стартувати від десяти грам. Їх прийом дозволить оптимізувати роботу м'язів. Щось працює як додаткове джерело енергії, щось покращує доставку поживних речовин до м'язів та виводить молочну кислоту. В одному з відео ми робили огляд на ось такий тренувальний комплекс Scitec Amino Express. Він без стимуляторів, є все необхідне і навіть електроліти, про які згадував. Які добавки не варто використовувати новачку? Жироспалювачі. Для початку треба навчитися харчуватися і запустити процеси спалювання жирів. За вас цю роботу комплекс не зробить. Створіть дефіцит калорій, увійдіть у режим і тоді поступово можна додавати вже жироспалювач. Також початківцям не рекомендуються передтренувальні комплекси з стимуляторами. Великої маси м'язів для продуктивної роботи і так нема. Якщо просто хочеться бадьорості, можна випити чарочку міцної кави або взяти, ну добре, якийсь комплекс з невеликим вмістом кофеїну, там сто-сто п'ятдесят міліграм, не більше. Не стимулятори роблять вас сильними та витривалими.
а регулярні тренування. Також з'являється все більше різних добавок, бустерів м'язевого росту чи бустерів тестостерону. Наприклад, найпопулярніший – це трибулус. Але для початківця і так силові тренування і заняття спортом будуть дуже потужним стимулом для вироблення власного тестостерону. А усі ці рослинні екстракти дають вкрай маленький ефект і більше працюють на лібідо.
Що, чого витріщився? Ситуація незручна. О, господи, ця штука скажена!
Спортивні успіхи залежать не від того, наскільки багато різних і крутих добавок ви можете купити. На початку важливо покроково змінювати свій спосіб життя без різких рухів. Тільки після того, коли є фундамент з регулярних тренувань, більш-менш збалансований раціон, можна пробувати інші добавки, про які ми детально розповідаємо на нашому каналі. А на які з них варто витрачати гроші, на які ні, то вже окрема тема. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!